Вирішила сьогодні записати нетипове відео, але це реалії тих, хто займається свічками, або свічі там декоративні, або той, хто займається програмними свічками, стравами. Так виглядає місце. Це у мене друга плитка, є ще електрична, така інверторна плитка, але та друга, вона для казана, для великого, коли я топлю великий об'єм воску, вона швидко нагрівається і така одна комфортна, можна так сказати. Цю я купила окремо для отаких от невеличких об'ємів. Тут заливаються свічки, тут у мене штатив і поїхали. Сьогодні розкажу про фен для свічок. Є у мене будівельний великий фен, який там, я не знаю, казан чистити. Коли ви палите свічки, то іноді вони отак от стікають, капають, да, і треба привести все до ладу, почистити оці всі огарки, накипи, оці всі познімати, скинути, потім там що завгодно з ними зробити. Ось ці я відчищаю феном і витираю серветкою, да, тобто я привожу зовнішній вигляд до ладу. Покажу трошки про віск. Ось цей віск жовтий, ароматний. Я його використовую зазвичай на макані свічки, коли треба, щоб вони були красиві, <laughs> макані, да? Ну, може навіть заливні, але я все ж таки краще на заливні використовую більш темний віск, ось такий. Купую такими пластами і потім я їх відкалую, скільки мені треба. Намагаюсь працювати в рукавицях, але не завжди мені це вдається. Так от виглядає моє робоче місце. Одне, зараз от друге ще. Друге тут у мене трави теж, якісь свічки. Ось таку я робила мітьолку, без фітіля, але з піжмою тут я ставила, заливала прямо форму. Арома масла різні, гноти і так далі. Да. Тут у мене така поверхня <laughs> металева, її не так то й шкода. Зараз покажу далі. Далі тут у мене є такий закуточок з травами, теж я їх використовую, сама збираю, сама їх сушу, от як тут. Тут сонечко сьогодні, але, ну, я думаю, видно все, да? Полин, калина, горобина, золотарник, душиця і так далі, м'ята, меліса. Отакі. Працюю я за цим столом, тут роблю розклади, тут роблю фото, пакування всі тут роблю. Палю, звісно, що свічки, коли <laughs> щось роблю. Тут постійно щось горить. Експериментую. Ось експеримент мій застигає, але він ще не дороблений. Ну, от така у мене студія, скажімо так, окремий будиночок, де я можу тут спостерігати і годувати, вон годівниця стоїть, птахів і спостерігати за природою. І, відповідно, творити. Але сьогодні я хотіла показати, як я чищу свічник. А, ще секунду. Покажу непопулярну Тару, да? Це чоловік мені привіз від... <laughs> Це свічник теж, щоб ви розуміли. М30 чи щось таке, це боєприпас. А гільза. У мене є дерев'яний такий ножичок, шкрібочок. Є металевий, звісно. І отак от я відчищаю, бачите, яка гарненька. Чищу, потім воно буде все чисто, я його буду плавити, оцей віск феном, і потім буду вичищати, і потім покажу, як це буде. Так, поїхали чистити. Далі чистити, тобто я вмикаю фен, одягаю другу рукавицю, намагаюся все ж таки не забувати про це. Зараз. Це таке, щоб ви розуміли, що картинки, мені пишуть, що в мене гарні там картинки в інстаграмі. Картинки то гарні, але за лаштунками, за картинками, от бачите, як все проходить. Хоч це і мій такий простір для свічок, але я знаю, що всюди десь ляпне, всюди десь щось протече, бризне, ну не без цього, да? І отак от я намагаюся чистити свої свічники, щоб вони мали пристойний вигляд от на цих самих фото. Тому, кому таке цікаве, хто хоче займатися, щоб мали на увазі, що треба мати фен, це такий малопотужний. Якщо дуже застаріла така, дуже багато воску накапало, да, і там його віковий віск застарілий, то, звісно, краще брати більш потужний фен, можна і свій, яким ви волосся сушите, але ну, свій мені шкода, тому я от придбала такий дуйчик, я його називаю. Звісно, що можна використати зараз оцей будівельний, але ну, тут не такі вже і сильні оці застарілі засори. Я тільки зовнішню чищу, всередині я не чищу, бо все одно буде воно все стікати, тому тільки зовнішню. Так, поставлю, тут є така ніжка. Кому цікаво, хто хоче цьому навчатись, я можу дати посилання, де я це все купувала. Не за всі гроші світу, звісно. Це такий, знаєте, релакс відпочити, щоб придумати, що далі ти будеш робити.
We've been waiting for so long. We've been waiting for this time to begin. We ain't getting any older. I kinda feel a little younger.
От я його залишаю в такому результаті. Зараз я хочу почистити свій ніж.
Break the mold, then press repeat. Get 'em up, get 'em up on the edge of their seats. Set your aim a little higher. We're gonna go, gonna go, gonna go there. Going up, going out, going all the way. Going high, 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 high. Going up, going out, going all the way. Going high, high, high. Going all the way, going up.
Якось так. Оце блюдо хочу теж почистити, моє улюблене. Показую, теж заливала. Це залишки у мене воску були, і щоб їх якось використати, я залила їх у підсвічник. Далі беремо і починаємо оцю щілинку розплавлювати. Плавимо віск так, щоб він затік і заповнив повністю цю щілину. Бачите, він починає заповнюватись. Тут у мене трави були, тому тут така свічка. Я її для себе, для своїх потреб запалюю. Все. Такий результат.